Я Андрій Фармуга і це програма «Сектор». Вітаю. Сьогодні ми говоримо про розвідку. В мене в гостях Тарас Шпук, розвідник 131-го окремого розвідувального батальйону.
Доброго дня.
І вся наша розмова буде про розвідку. Вітаю, Тарас.
Доброго дня.
Зайдемо трошки в історію ще до твого військового досвіду. Наскільки я знаю, ти був активним учасником подій на Майдані і потім став волонтером. От коли вже була весна 2014 року, вже Росія відбирала Крим, скажімо, у мене особисто вже було відчуття, що йде до війни. І я вже чекав, тобто коли це перейде в якийсь збройний конфлікт. Які твої були тоді відчуття, чи відчувалося це запах пороху в повітрі?
<clears throat> Дякую, Андрій. Ну, насправді, відчувалося все ще раніше до весни. Тобто, під час кульмінаційних подій на Майдані вже, тобто, було якесь таке відчуття, що все так просто не закінчиться. А от коли почалася анексія Криму, так звана, як ти сказав, ну, вже практично вже знав, що буде війна і треба готуватися. Ну, власне, почав готуватися активно до цього.
Тобто ти вже в якійсь мірі був готовий, як мінімум морально.
Ну, морально вже так, морально вже був готовий до того, що так, треба буде війна і треба буде йти захищати Україну. Фактично, ну, чесно кажучи, не думали, що в таких масштабах, ну, хоча масштаби невеликі, як для війни, але ну, не думав, що так воно затягнеться, що так такі будуть масштаби.
А як попав в розвідку? І чи сам вибирав, чи так склались обставини, як в більшості з нас?
Ну, насправді це <laughs> дуже така історія дуже, дуже довга, не хватить одної програми. Ну, якщо в двох словах так сказати, нас з самого початку, так як Карпатський край, нас почали готувати ще на вишкольних таборах як розвіддиверсійні групи. Тобто, беручи свій початок від, ну, як Опришки, там, УНУПА, всі діяли в лісах як розвіддиверсійні групи, чинили диверсії, і нас за принципом УНУПА, коротше, почали готувати як розвіддиверсійні групи. Ну і, власне, згодом, коли пішов вишкільний табір, коротше, спочатку від УНСО, а потім 54-го, ну, плавно 54-й розвідбат. Ну і звідти вже 131-й, яким вже демобілізувався.
Твій позивний Череп. Чому саме Череп?
<laughs> Це теж є своя історія, все через маску.
Тобто на обличчя, яка була досить балаклаву, так, яка була відома, ну, ще з Майдану.
Балаклава.
В неї теж є своя історія, як вона до мене потрапила, ну, це вже окремо. І через неї ще з Майдану, типу, пішов так позивний. І так він залишився, і на війні теж.
Це була твоя ідея, чи ти просто мусив вже з цим змиритись?
Це була ідея покійного Марімана. Тобто мені довго не могли придумати позивний ще тут. Ну, Маріман сказав, так, як командир сказав, так і було.
Ну, у мене позивний був філософ, я спочатку не дуже цьому тішився. Десантник, філософ, якось, знаєш, воно не вкладалось в голові, але ну, всі по рації, філософ, філософ, та й куди вже діватися. Окей, філософ. Ясно. Мені цікаво, я ж то розумію, чим займається розвідка, і всі наші побратими розуміють, а от, скажімо, цивільні люди, коли вони спілкуються з атошниками, вони більшість того, що ми говоримо, просто не розуміють. Ну, було б, мені здається, цікаво такий зробити маленький лікбез. Ну, мабуть, почнемо так, як ти вже в нас сьогодні в гостях. Ну, для цивільних людей, для тих, кого війна оминула, от, власне, розбити той стереотип, якийсь навіяний фільмами, так, що особливо там, про Другу світову війну. Чим займався і займається розвідка в АТО? От, ну, в чому їхні задачі, так, щоб цивільні люди зрозуміли, чим ти саме там займався?
Дуже хороше питання, власне. Як почати з самого початку, тобто всі, ну да, є стереотип фільмів про розвідку, але насправді все не так далеко, як воно у фільмах гарно показується. Дивись, у умовах цієї війни гібридної, саме розвідка, вона займає дуже визначальну таку, я би сказав, мету і визначальну таку позицію. Тобто, по стереотипах, що там треба буде дуже багато стріляти, бігати, там, брати в полон там, кучу сепарів, а потім, ну, тобто ці стереотипи розбилися буквально в перші тижні. Насправді розвідка – це більше виживання. І боротися потрібно не з сепаратистами, а з природою і з самим собою на моральному рівні. Тому що дуже часто буває таке, що тобі не можна відкривати вогонь, хоча по тобі вогонь ведеться. Той ж самий там периферійний обстріл посадок. Таки периферійний обстріл – це людина, сепари просто прострілювали посадку. Вони практично знали, що ми десь сидимо в ній, і з відстані буквально 2-3 кілометрів вони гатили по посадці з ДШК, з крупнокаліберного кулемета. І ти, ну, мусив себе просто не видавати, там, залягти і терпіти оці вистріли. Тому що ти розумів прекрасно, якщо б ти відкрив вогонь у відповідь, ти б себе спалив і своїх побратимів. І фактично могли б бути дуже такі наслідки плачевні.
Ну, тобто ваша задача була це в першу чергу збір інформації, спостереження за противником.
Так, спостерігати.
Тому що багато хто каже, ну, сприймають, що розвідники, вони там переодягаються в цивільне, ходять по селах, ну, такі супершпіони, такі. Насправді в нас є відео, де якраз <laughs> можна побачити побут розвідників, як вони там серед поля жили, і насправді романтики там, мабуть, менше, чим думають люди.
Ми знаходимося на передовій. Там далі за нами знаходяться танкісти, вони думають, що вони на передовій, що вони такі круті, всім розказують. Ну на самому ділі це не так, тому що самі круті це ми. Бо танкісти про нас навіть не знають.
Погоджуєшся?
Ну, насправді не жили, це дуже гучно сказано, власне, виживали <laughs> швидше за все. Тому що в даних умовах, тобто, ніхто вже не дивився, як одіти, там камуфляж, зараз дуже багато гарних камуфляжів.
Пленочка обична на складі, головне, щоб тепло. Штанішки такого легендарного Беркута, якого ви били на Майдані. Ну-ну, зніми міху. Штани його зніми. Диви, які в нього, бач? Ватні штани, курточка. Отак. Ватні штани, курточка. Тут все без понтів.
Тоді йшла мова просто, щоб зберегти своє здоров'я. Тобто, не кожному це вдавалося, як показує практика. Тобто, багато хлопців злягали все ж таки не від куль, а від тих хвороб, які вони підчіпали за час своєї служби.
О, криївочка друга. Тут спить наш побратим. <laughs> Зверніть увагу на його спальник там і на ноги там. Да, ну це так воно до половини виглядає все, і в нього ножки мерзнуть. <laughs> Люк, як воно, нормально спиться?
Холодно, капець. Питання не стояло, як він має дуже класно там виглядати, оце картинки, ці там камуфляж, потім в лице розмальоване, як у Рембо, так.
Ну, це вже потім для аватарок вдягалась парадна форма.
Так.
А насправді іноді наш підрозділ, я так коли дивився, от особливо в зимовий період, коли всі натягали там все, що тільки було, щоб зігрітись, і воно дійсно виглядало більше на якусь таку бандитську зграйку, чим на якийсь військовий підрозділ. Але так, йшлося в першу чергу про те, щоб вижити, щоб лишитись живим, здоровим і зовнішній вигляд не.
Ну, з цього всього приводу можу сказати таку тезу. В першій чеченській, якщо не помиляюся, був перехвачена шифровка ГРУ, спецназу ГРУ Росії стосовно унсовців, які воювали за Чеченю. Тобто про них було сказано такі чіткі фрази. Якраз так я от тоді читав оце все в книжці Сотника Устима. Тобто там було перехвачено, і суть цього меседжа був такий. Тобто унсовці, хто вони такі, як виглядають? Виглядають як бомжі, а воюють так, що ну його.
Ну, нагадаю, хто з телеглядачів не знає, скажімо, гаслом, одним з таких неформальних гасел підрозділу «Айдар» це є слабоуміє і отвага. Тобто вони відважні, але ну, іноді це збоку здається, що люди не сповна розуму, тому що відвага, вона от якраз на межі якоїсь дійсно, коли ну, логічно якісь речі не можна пояснити. Окей, а ще цікаво, багато мене людей теж запитує, як, каже, от як там місцеві до вас відносились, от твій досвід.
З місцевими дуже багато є історій. Ну, власне, ми потрапили, ну, багато їздили, але найбільше запам'яталося такий контингент там, наприклад, селище Чемерлик, де було переселенці все ж таки з Тернопільської області було багато, і багато греків там було. Ну, то переселенці більш до нас лояльно відносилися. А для всіх решту ми було, власне, українська армія, яка тут воює на їхній землі. Прийшла воювати не за них, а на їхній землі. Власне, спочатку це, знаєш, якось так сприймалось емоційно, коли в перші рази буквально, а потім це вже такий війшов як в стереотип, і ти, ну, вже морально до цього звик і на це не звертав уваги практично.
Ну, а як воно от на практиці, от як воно проявлялось? Під час спілкування чи взагалі не йшли на контакт?
Ну, більшість там, ну, хто бувало більшість всі йшли на контакт. Ну, в загальному всі, чи проросійсько настроєні, чи проукраїнсько настроєні, всі йшли на контакт. Але всі йшли, коротше, так.
Мабуть, що просто людина зі зброєю, вона...
Ну, навіть і коли без зброї, там, ну, хоча дуже рідко таке бувало, що без зброї, але, ну, всі йшли на контакт, але всі по-різному, розумієте. Для місцевих жителів, коротше, ну, от, власне, ми як добровольчий батальйон, ми було зразу відрізнялися від всіх решту, тобто ми були трошки дисциплінованіші за всіх решту. І вони спалили таку тему, що у нас можна вимагати гроші. Там. От, власне, старі бабки, там, діди, вони завжди таки підходили, можна солдатик, там, дай 2 гривні, дай там, на хліб треба, або ще щось. Ну, це дуже так було.
Ну, мабуть, вони думали, що ви фінансуєтесь з Америки, і тому у вас багато грошей. Маю трошки інший досвід, коли Ну, так само місцеві робили вигляд, що вони до нас лояльні і дуже тішились, коли ми заїхали під аеропорт, село Орловка, то місцеве населення дуже тішилось не нашому приходу. Вони, в принципі, не дуже були раді, тому що більше 30 їхніх земляків були в так званому ополченні, тому, зрозуміло, в них залишились сім'ї, друзі, родичі, і вони всі так нас, ну, погляди такими тяжкими поглядами нас провожали, але вони тішились тим, що зайшов підрозділ Збройних сил, а не добровольчий підрозділ. Якраз трошки дисонує з тим, що ти кажеш. Справді, дисципліна на початках точно була краща в добровольчих батальйонах, але місцеві населення, так як воно дивилось російські канали і ховало всіх снігирів в окрузі, тому що думали, що ви їх поз'їдаєте, і у вас ще можна просити гроші. Це круто. А було, от, враховуючи це таке скептичне відношення місцевих, що, мов, ти прийшов на їхню землю, а от ти особисто відчував, що це от українська земля, чи відчував себе десь в гостях?
Ну, власне, таке відчуття було, ну, ти приїхав, вроді Україна, вроді так, українська земля, але, ну, все ж таки той совок, який у нас давно вже викорінили, таке враження, так сиділи, дивилися цей місцевий телеканал, там, здається, один він показував. І були у нас, ну, у нас як добровольчий батальйон, були різні вікові категорії, там, починаючи від 18, закінчуючи там 43 роками. І от самий старший там у нас Промінь, він такий дивиться, каже: "Боже, я якби в Радянський Союз попав". <laughs> Тобто таки зразу по всьому, по побуті, ну, власне, там таке враження, якби цих людей просто залишилися десь там при совку, і вони так живуть, і їм добре, і вони не хочуть далі рухатись вперед. Тільки окремі от люди, які там дійсно займаються якимось бізнесом, власне, вони прогресують, вони, ну, так, вони прогресують, а всі решту для них от далі залишився цей Радянський Союз, і тут ми прийшли воювати, з ким, на що.
Ну, яким було що втрачати просто.
Ну.
Ну, ти згадав про побут. Давай якраз поговоримо про ваш побут. Ну, перш за все, згадуємо ті часи, коли волонтери там ще тушонку возили там, і взагалі думали, що ми там голодуємо цілими днями. Ну, от як у вас було з З продуктовим забезпеченням?
Спочатку було дуже класно, перших 3 дня, поки не накрило градами. Так. Ну, після чого згоріла кухня, 2 КАМАЗи з продуктами і кунг. Чи 2 кунга, я вже точно не пам'ятаю.
І що?
Скільки обстрілів було, знаєш, зараз і не згадаєш усього. Факт у тому, що залишився один кунг з сухпайками. Тобто, і ми десь місяця 2 точно жили на цих сухпайках. Тобто, сухпайок зранку, обід і вечеря. А потім ми вже почали ці сухпайку, ці всі обід, вечеря і сніданок міняти, щоб воно, власне, починалося.
Місцем.
Ну, насправді, по сухпайку теж можна було якось вижити там. Власне, якісь запаси були, бо всі їхали, знали, куди їхали, там запасалися. Хто там мівіною, хто там супами, ну, якось, ну, сало, звичайно ж, ну, тобто якось витягували, пробували витягувати нас.
Ну і сало, мабуть, точно. Ну і от яка от була якась улюблена страва, що б ти сказав з того скудного сухпайка, от, ну, все одно були такі у нас <coughs> хлопці, котрі відкривали сухпай, витягали тільки сніданок туриста, консерву, а все решту віддавали іншим, казали, це все я не можу їсти, окрім сніданку туриста. В тебе були якісь...
Ну, я з сухпайка найбільше галети запам'ятав. Ну, галети ми їли дуже багато, дуже часто, тому що були такі випадки, коли приходилось по сутку там лежати на одному місці і фактично поїсти не було, а ці галети дуже класно виручали. Там закидуєш собі даже... Я собі пам'ятаю, я в збросник закидав 5-6 галетів, пачок галетів, і собі так протягом дня з камелбека водичку посьорбав, галет поїв і все.
Так, вже два слова, які не зрозуміли глядачам, можливо, одразу внесе ясність.
Ну, бачиш, вже заговорилися з тобою, і вже переходиш на оцей, ну, власне, військовий жаргон і не помічаєш, власне, цього переходу. Тобто камелбек – це такий мішок з водою, який закидувався на спину, там носився. Чим він так, входить трубочка, так, ну, досить вже розповсюджена річ зараз і в туризмі, і всюди.
Виходить така трубочка, і ти собі в будь-який момент можеш попити.
Чим він зручний від фляги, фактично ніколи не користувався флягою, тільки камелбеком. Коли вода навіть в ньому замерзала, вона замерзала у ньому повільніше набагато. І тобто більший запас води. Фактично у мене там було 2,5 літра води, якщо не помиляюся. Так, 2,5 літра води у мене камелбек був. А збросник – це така сумочка збоку, в якої скидати магазини. Тобто, які скидалися магазини. Фактично, коли я перший раз спробував, незамінна річ, і вона використовувалася не тільки для магазинів, але, бачиш, для сухпайка, для рації, там, ну,
Така модернова гуцульська тайська.
так, ну, фактично для всього.
Дуже зручна така штука.
Окей, а от яким би ти досвідом хотів поділитись з цивільними? От всі кажуть, о, атошники, вони отримали неоціненний досвід. Але кожен якийсь має своє розуміння. От якщо би так буквально двома-трьома реченнями, от щось корисне для цивільних людей, те, що можна почерпнути тільки на війні, що б ти таке придумав?
Що хотілося сказати, напевно, те, що людське тіло є надзвичайно сильним. І тобто не варто його недооцінювати, бо це такий біомеханізм, який може витримати буквально дуже багато всього. Це судячи з власного досвіду, навіть замерше, обморожене, тобто воно далі, далі потрібно працювати, головне не опускатися, і ти все зможеш.
Ну, дякую. Сподіваюсь, наші глядачі скористаються цією порадою. Тим паче вона дуже актуальна, тому що ситуація не дуже добра в нас в державі, всі злі на всіх, сплошна зрада. Тому я бажаю теж оптимізму нам всім і бажання не здаватись. Нагадую, це була передача «Сектор» і я її ведучий Андрій Фармуга. До зв'язку.